Слава Ісусу Христу, дорога церква! Хочу розпочати словами одного старозаповітнього, одного з малих пророків. І пророк Амос, він записав такі слова. «Ось приходять дні, говорить Господь, коли пішлю голод на землю. Не голод хліба і не спрагу на воду, але голод, щоб почути Слово Боже». І слава Богу, що в нас є сьогодні Слово Боже, яке може насичувати нас, яке може задовольнити всі наші життєві потреби, якщо ми дійсно слухаємо його, сприймаємо його і стараємося жити по ньому. Наявність Біблії або Слова Божого – це те, що відрізняє церкву від якої будь-якої іншої організації або спільноти. І, до речі, Слово Боже, воно може нас виховувати, або якщо ми будемо йому дозволяти, воно буде нас з вами вивертати на виворіт. Хотів на початок задати запитання, і щоб ви подумали, не можна не підіймати руку, просто запитання подумайте про себе і дайте відповідь самому собі. Чи легко вам йти за Богом? Чи легко, зручно вам жити християнським життям, бути християнином? Якщо ви подумали, і ваша відповідь так, і ви з цим погоджуєтесь, да, в принципі, мені легко йти, мені легко бути християнином, то, можливо, ви йдете якимось іншим таким окремим шляхом. А чому? Тому що йти за Богом, бути християнином – це завжди нелегко. Це завжди боротьба і в першу чергу зі своєю плоттю, зі своїм зіпсованим серцем, зі своїми зіпсованими думками, зі своїм зіпсованим характером. І насправді все це нелегко. Оця внутрішня боротьба, в якої Господь нам допомагає перемагати. Підпорядковувати своє життя Христу і Його Слову – це завжди боротьба, це завжди битва зі своєю плоттю. Лео Бускалія, професор зі Сполучених Штатів, він є автором цитати, і ця цитата звучить так. Він сказав, що найважча битва, найважча війна, яку я провів у своєму житті, це війна з самим собою. Хочу поговорити сьогодні на тему, яка не дуже популярна, можливо, не дуже зручна для проповіді. Тема називається «Жаль до себе». Жаль до себе або любов до себе. Тема любов до себе дуже популярна в 21 столітті. Всі себе дуже люблять, всі себе дуже жаліють, всі хочуть якось прожити своє життя тут на землі, не напрягаючись. І ось такий ось світський стан ми багато хто, значить, хочемо перенести на служіння. Тобто йди за Богом, не напрягаючись, як кажуть молодь. Чому? Тому що треба ж себе поберегти.
Від деяких людей можна почути фразу, що, по-перше, треба пожити для себе. Ви, якщо спілкуєтесь з молоддю, задайте їм запитання, які в них плани, чи які в них цілі на їхнє життя, і вони скажуть, спочатку поживу для себе, а далі побачимо. Хочу поговорити про те, як ми себе любимо, або задати запитання, чи є гріхом любов до себе. Хочу зразу попередити, що дуже таке суперечливе питання, трошки така делікатна тема, але давайте подивимось, що про це говорить Слово Боже, що про це говорить Библия. І перше, що мені прийшло на думку, коли я про це роздумав, це слова Ісуса Христа, які вирвані зі слів самого Ісуса Христа. Це коли Він учням своїм говорив про заповіді, і Христос, Він сказав такі слова. А друга, подібна до неї, люби ближнього свого, як самого себе. Люби, як самого себе. І тут така логіка проста, що якщо мені потрібно навчитися любити ближнього, то мені спочатку потрібно навчитися любити самого себе. Ще такий є подібний вірш, така подібна думка, це апостол Павло, він коли писав листа до церкви в Ефесі, і коли він виділив там такий шматок свого письма для того, щоб описати, дати поради, дати поради в сімейним стосунках, чоловіку та дружині. І він написав там такі слова. Так само і ви, чоловіки, повинні любити своїх дружин, як свої власні тіла. Той, хто любить свою дружину, любить самого себе. Любить самого себе. От ми з вами подивилися два вірші зі Слова Божого, які говорять про любов до себе. Але хочу ж знову повторитися, що це дуже делікатна і доволі таки спірна тема. Чому? Тому що Слово Боже, Библия нам говорить, що ми з вами вже народжуємося з дуже великою, як ми говоримо в лапках, любов'ю до себе. Я, мені, для мене, моє. Дитина, коли маленька, це моя пісочниця, це моя мама, це моя іграшка. Дитина виростає, стає дорослою людиною і нічого, в принципі, не міняється. Це мої справи, це мої гроші, це мої відносини. Сюди, будь ласка, не лізьте. Але що цікаво, що надмірна любов до себе, жалість до себе, вона часто блокує Божу роботу у нашому житті. І от я хотів би, щоб ми подивились одну історію. Ми подивимось спочатку, як цю історію описує євангеліст Марк, а потім ми подивимось, як її записав євангеліст Матвій. І ми трошки порівняємо.
Подивимось на цю історію. От Марко, він записав такі слова. Це Ісус, коли він говорить зі своїми учнями, і написано так, що він потім почав навчати їх, що Синові людському належить багато страждати, бути відкинутим старійшинами, первосвященниками та книжниками, бути вбитим, але через 3 дні він воскресне. Він говорив їм прямо про це. Тоді Петро, відкликавши його вбік, почав докоряти йому. Марк дуже стисло описує ці події. Христос починає учням своїм говорити про те, що його чекає. Говорить про страждання, про смерть, навіть говорить про воскресіння, і Петрові це перестає подобатись. До речі, перед цим нам потрібно розуміти контекст, те, що відбувалося перед цим. Перед цим Христос сказав Петрові дуже такі, знаєте, потужні слова. Він сказав: Петро, ти будеш стовпом церкви, ти будеш каменем, на якому я побудую свою церкву. І от Петро, він в такому піднесеному стані, на таких емоціях, він сказав: ти Христос, Син Бога живого. І от раптом після таких гарних слів Ісус починає говорити, що починає їх навчати, що треба буде померти, що його вб'ють, що треба буде страждати, його вб'ють книжники та священники. І от раптом оці слова, коли Христос це сказав, вони якби різанули Петрові по вухах. Він відводить його в сторону і починає говорити Христу дуже такі дивні речі. Він говорить: почекай, Ісус, ну тільки що ти говорив такі приємні слова. Я буду стовпом, на мені буде побудована церква. Чому ти зупинився? Чому ти не продовжиш про це говорити? Ісус же повернувся, подивився на своїх учнів та докорив Петрові, кажучи: «Відійди від мене, сатано, бо ти думаєш не про Боже, а про людське». Петро, почувши ці слова, він відводить в бік Христа і говорить йому свою тему. А Ісус, Він Христос, Він якби повертається до решти 11 учнів і звертається, щоб вони почули. Він якби, знаєте, викриває Петра. І, можливо, ці слова Петро він би хотів би почути наодинці, але Христос говорить при всіх, що почули решта 11 учнів. Він говорить: «Йди геть, сатано». І, покликавши до себе народ разом зі своїми учнями, сказав їм: якщо хтось хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, візьме свій хрест та слідує за мною. Бо хто хоче спасти своє життя, той втратить його, а хто втратить його заради мене та доброї звістки, той спасе його. Яка користь людині, якщо здобуде весь світ, а душу свою втратить? Або що дасть людина в обмін за душу свою? Отак закінчує цю історію євангеліст Марко. Матвій, він трохи пише по-іншому цю історію. Давайте подивимося, як Матвій він говорить про цю ситуацію.
Відтоді Ісус почав пояснювати своїм учням, що йому належить іти до Єрусалиму і багато страждати, бути відкинутим старійшинами, первосвящениками та книжниками, бути вбитим, але третього дня він воскресне. Тоді Петро, взявши його на бік, став йому докоряти: «Пожалій себе, Господи, хай не станеться з тобою цього. Пожалій себе». От я хочу, друзі, щоб ми сьогодні з вами трохи зосередились на цих словах, щоб ми трошки зупинились і пороздумували. Пожалій себе. Ну, доволі такі приємні слова, хороші слова. Змилосердься над собою, Боже, навіщо тобі вмирати? От я хочу, щоб ми трошки це тримали в думці, ці слова, коли ми будемо говорити на це, і пороздумали про жаль до самого себе от у цих словах Петра. До речі, що такого поганого сказав Петро? Пожалій себе. Ну що було погано в тому, якщо би Христос залишився з учнями? І чому, якщо ти йдеш за Христом, потрібно брати свій хрест? І далі Ісус говорить, втратити своє життя заради Євангелія. Навіщо це все? Тому що інакше ти цю Євангелію людям не донесеш. Живучи з фразою «пожалію-ка я себе», ти далеко не підеш. І перше, про що б я хотів поговорити, це жаль до себе, вона не сприймає труднощів. Жаль до себе не сприймає труднощів. Петрові дуже подобалось, коли Ісус про нього говорив, що він камень, що він буде стовпом церкви, що на ньому буде побудована церква. Приємні слова, скажіть, що не плоть і не кров тобі це відкрили, а батько мій, який на небі, теж приємні слова. У Петра, мабуть, аж плечі отак от розпрямились, коли він чув від свого вчителя слова такі в свою адресу. Погодьтесь, що нам всім приємно чути слова, коли нам говорять, але слова, які не змушують нас залишати з вами свою зону комфорту. За кого мене сприймають люди, запитує Ісус у Петра. І Петро говорить, одні сприймають за того, інші сприймають за того. Він говорить, а ти особисто за кого мене сприймаєш? І Петро говорить, ти Христос, Син Бога живого. Молодець, Петро, гарні слова, можна поаплодувати тобі. Молодець, Петро, оце ти видав. І далі, от після таких слів, після такої фрази, Петро говорить, а навіщо тобі вмирати? От давай в такому тоні рухатись далі, як і все було. Я буду стовпом церкви, ти не будеш вмирати. Навіщо тобі вмирати? Пожалій себе. Петро став інструментом, який виголосив дуже непросту ідею, але дуже особливу ідею. Петро бере Христа, відводить його в сторону, в бік відводить і починає домовлятися. А навіщо тобі вмирати? Давай я буду стовпом, давай я буду каменем, все ж нормально. Ну давай так, щоб не було страждань. Петро готов був визнати, що Христос, він син Бога живого, але так і не зрозуміти дуже думку про страждання Сина Божого. Ну невже не можна якось попростіше, без проблем? Ну пожалій себе, Христос.
По факту, друзі, ворог, він через Петра, він проголошує ту ж саму думку, яку він озвучив Єві у Єдемському саду. У Єдемському саду ворог, він сказав Єві: ви будете як боги. Навіщо вам ці всі страждання? Навіщо вам ці стреси? Ви ж боги, у вас все буде добре. Библия нам говорить про те, що ми з вами народжуємося вже дуже самолюбні. І ми дуже себе жаліємо, коли справа торкається діла Божого, справи Божої. Апостол Павло, пишучи свій лист до Тимофія, у другому Тимофію, він пише такі слова. «Знай же ти це, що останніми днями настануть тяжкі часи, бо люди тоді будуть самолюбні, люди будуть самолюбні». І Петро – це один із гріхів останнього часу, що люди дуже будуть себе любити. І для цього буде маса можливостей, як сьогодні себе любити. І нам здається, ну хіба це такий страшний гріх? Ну все ж нормально, я ж ходжу до церкви, я нікого не вбив, я, якщо потрібно, то і десятину даю, ну все ж нормально, Боже. Але Павло називає це признаком останнього часу. Пам'ятаєте, коли Христа заарештували в Гефсиманському саду, то всі його учні розбіглися. Чому? Тому що нам тяжко бути в служінні, коли зникає комфорт. Нам тяжко бути в служінні, коли це служіння вже починає торкатися особисто тебе, коли немає поруч того, хто годує безкоштовно. Господи, ну пожалій себе. Хто ж мою тещу зцілить, якщо вона знову захворіє? Пожалій себе, Боже, нам так приємно бути з тобою поруч. Ми можемо і по воді з тобою ходити. Боже, ну пожалій себе. Навіщо тобі вмирати? Дуже легко, знаєте, визнати Ісуса Христа Сином Божим, коли сам Христос в тебе це запитує. Але коли ти сидиш біля вогнища у дворі Каїафи, і коли служниця до тебе підходить і запитує, ти теж з їхньої церкви, да? Ти теж до них в секту ходиш. От тут вже тяжко визнати, коли тобі загрожують, да? Коли вже торкається це особисто тебе. Хай не буде з тобою цього, пожалій себе. Що значить, брати і сестри, жаль до самого себе? Це коли мені жаль витрачати своє життя на служіння Богу. Пожалій себе, ти потрібен сім'ї, ти потрібен дітям, внукам. І так от часто проходить наше життя, що ми дуже з вами себе жаліємо. Мені жалко витрачати в понеділок 2 години для того, щоб сходити на молитовне зібрання, тому що я був на роботі, я дуже устав, мені потрібно виспатися, я дуже себе жалію. Мені жалко, коли мене кличуть в церкву на прибирання. Я б міг за цей час ще більше грошей заробити. А що, якщо в мене тиск підскочить під час прибирання? Хай не станеться з тобою цього.
На самом ділі, якщо кожен з нас, він чесно пошкрябає самого себе в своєму серці, то ми можемо відчути дуже такий чіткий запах самолюбства в своєму серці, в своєму житті. Ми зараз з вами на домашніх групах дуже багато говоримо, розглядаючи книгу «Дії святих апостолів», ми дивимося на життя і служіння апостола Павла, як він розпочинав, як Господь його вів і як він зараз завершує. Ми наближаємося до кінця цієї книги. І от я хотів би, щоб ми зараз з вами подивилися на Павлову версію жалю до самого себе. От Павло написав такі слова, вписавши лист до Коринтян. Павло пише наступне: вони служителі Христа, кажу ніби в безумстві, я більше. Я більше працював, частіше був ув'язнений, мене жорстокіше били, я часто опинявся на межі смерті. От, брати і сестри, я спеціально виділив, щоб ми подивилися на ці слова, щоб ми подивилися і подивилися на своє життя. Чи є це у моєму житті, що я живу так, як апостол Павло, роблю більше, ніж інші? Чи є це у моєму житті? Не просто для того, щоб похвалитися, не просто там похвалитися, що я більше на себе витратив грошей на свій відпочинок, чи я більше країн світу відвідав. Ні, а так, як Павло. Чи є в залі хтось присутній з нас, що може сказати, що я більше своє життя віддавав служіння Богу, ніж своєму комфорту? Буває, дивишся на життя Павла і хочеться задати запитання: Павло, чому ти себе не жалів? Тобі що не з першого разу не було зрозуміло, коли тебе каменували? Чому ти себе не жалів? Можливо, тобі потрібно лягти полікуватися, можливо, десь їздити відпочити. Пожалій себе, Павло. Подумай про своє здоров'я. Жаль до себе, друзі, це завжди людський обман. Ісус же, обернувшись до Петра, промовив: «Відійди від мене, сатано, ти спокушаєш мене, бо думаєш не про Боже, а про людське». А як повинно було бути по-божому з точки зору Христа? Библия нам говорить, що Христу потрібно було постраждати, щоб увійти у славу Божу. Христу потрібно було постраждати. Чому саме Бог Отець, Він придумав саме такий шлях для свого Сина? Чому Христу прийшлося пережити плівки, прийшлося пережити побиття, зраду, наклепи, звинувачення? Чому, Господи, хай не станеться з тобою цього? Пожалій себе. Чому ми тільки хочемо чи розпочинаємо щось бути корисними десь в церкві, бути корисними в тілі Христовому, розпочати якесь служіння, і коли виникають в нас якісь проблеми, ми зразу зупиняємось. Чому? Тому що коли ми розпочинаємо служити Богу, жаль до себе – це людський обман, яким диявол зупиняє бажання щось робити для Бога.
Диявол не проти служіння, в якому не потрібно нічим жертвувати. Диявол не проти служіння, в якому немає хреста на спині. Ідіть співайте, готуйте їжу, годуйте бездомних, займайтесь дітьми, там, збирайтесь на молитви, немає запитань, робіть що завгодно, але до того часу, поки це для вас не стане жертвою. Як тільки ви розпочнете віддавати свій час, свої гроші, свої нерви на служіння Богу, будьте готові, що знайдуться люди, які почнуть вас від цього відмовляти. Заспокойся, тобі що, більше всіх потрібно чи що? Хай цим пастори займаються, хай діакони цим займаються. Пожалій себе, поживи для себе, життя і так таке коротке. Хай не буде з тобою цього. Ми беремо людину, як Петро відводив Христа, і так само відводимо якусь людину і говоримо: і Свєта, Наташа, Андрій, Віталік, зупинись, пожалій себе. Ну ти ж не розірвешся на всіх. Ти і так вдома не буваєш постійно в цьому служінні. Дружина або чоловік тебе вдома не бачить, діти самі ростуть. Ти не можеш на всіх розірватись. Навіщо ти це робиш? Пожалій себе. Диявол не проти служіння, в якому немає хреста на спині, брати і сестри. Хрест – це завжди символ діяльності. Ісус сказав так, Він відводить учнів у сторону і каже, ось у Петра в нього була така думка. Я вам говорю, що хто хоче йти за мною, без хреста не вийде. На жаль, без хреста не вийде. Ти думаєш про те, що людське, говорить Христос. А як думають люди? Як думають люди, як це жити по-людському? Це, мабуть, служити Богу і не посивіти, правда? Це, мабуть, бути пастирем церкви і не проливати сліз за людей. Я навіть зустрічав таку книгу з такою назвою «Пастир без сліз». Мені здається, навіть якась абсурдна назва така «Пастир без сліз». Це неможливо. Це, мабуть, заснувати церкву і не вкласти в неї все своє життя. Оце от по-людському. Жити не напрягаючись. А як же ж тоді по-божому? Хто не бирає свого хреста і не слідує за мною, говорить Христос. Оце слова Ісуса, оце по-божому. Саме таке служіння уявляє Ісус Христос. Щоб йти за Богом і приносити плід служіння, нам потрібно з вами виходити зі своєї зони комфорту. Саме чиясь жертва або самопожертва, вона рухає історією. Щоб сьогодні в Чехії було Слово Боже, щоб Чехія дізналась про Євангеліє в центрі Праги, колись повинен бути спалений на вогнищі Ян Гус, один із перших реформаторів. Для того, щоб сьогодні в Китаї була величезна церква, колись з Англії прийшлось їхати молодому 21-річному хлопцю, проповідувати там Євангеліє і покласти на це все своє життя. Щоб все це відбулося, щоб сьогодні на різних континентах існували церкви, колись комусь потрібно було пожертвувати для цього своїм життям.
Не може бути так, що ти просто себе жалієш, а все інше навколо тебе воно якось робиться. Не може бути такого. Хто не бере свого хреста, не може бути послідовником Христа, розумієте? Нереально звершувати служіння жалем до себе. Це неможливо. Можливо, якщо ви займаєтесь якимось бізнесом, можливо, в бізнесі так і виходить, але не в слідуванні за Христом. А далі там взагалі Христос говорить дуже такі, знаєте, потужні слова. Він говорить, що той, хто не зненавидить свого батька або матір, не зненавидить свого життя, той не може бути моїм учнем, не може бути моїм послідовником. І після цих слів Христос говорить про вежу і про підрахунки. Він говорить, що перед тим, як розпочати, сядь і підрахуй. Перед тим, як ти розпочнеш служіння, сядь і підрахуй. Готовий ти розпочати служіння з такими тратами? Якщо не готовий, то краще не розпочинай. Чому? Тому що він каже, люди будуть з тебе сміятися. Ти можеш здобути весь світ, але втратиш, і жаліючи себе, але втратиш свою душу, говорить Господь. Як же, брати і сестри, здобути стан миру з самим собою? І Евангеліє дає нам на це дуже таку правильну відповідь. Бо хто хоче спасти своє життя, той втратить його. А хто втратить життя заради мене, говорить Христос, то знайде його знов. Процес набуття себе йде завжди через вмирання, через розставання з тим, що для мене сьогодні цінне, через розставання з тим, що в мене є. Попробуйте, друзі, з чимось розстатися. Смерть – це розстатися. Розстаньтесь з тим, до чого ви сильно дуже звикли. Розстаньтесь з тим, що дуже сильно вас тримає, що вам дуже подобається. Можливо, комусь потрібно передивитися сьогодні і видалити зі свого телефону те, що нам заважає, якісь соціальні сеті. Можливо, хтось сьогодні чує це і бачить, і розуміє, що він багато часу витрачає на те, щоб передивлятися якісь серіали. Я залишаю важливі речі і йду, передивляюся серіали, я розумію, що це мене сьогодні тримає. Попробуйте з цим розстатись, попробуйте це все залишити. Попробуйте з цим розстатись, і коли ви будете з цим розставатись, ви будете вмирати для цього світу. І коли ви через деякий час подивитесь, що вас вже це не тримає, прийміть рішення розставатися з чимось наступним. Знов побачите, що вас тримає сьогодні за цей світ, і почніть з цим розставатися. Пам'ятаєте розмову Ісуса Христа з багатим юнаком, коли Він сказав юнаку: піди, продай, роздай все, потім приходь і слідуй за мною. А що не можна, щоб не роздавати? Ні, не можна, не можна. Тому що важко йти, коли тебе щось тримає. Кожен з нас, він може сьогодні побачити, що сьогодні нас тримає. Христос, Він вказав багатому юнаку ту проблему, яка тоді його тримала. Сьогодні ми можемо, кожен з нас, подивитись на своє життя, що мене сьогодні тримає. Розстанься з цим, розстанься з цим і слідуй за Христом.
Коли ми віддаємо самого себе по-справжньому на діло Боже, ми робимо те, що зробив сам Христос. Ми можемо продовжувати сидіти, себе жаліти і втратити все, а можемо віддати себе повністю Богу. Бог Отець, Він не пожалів свого Сина заради нас. Не пожалів, брати і сестри. Не пожалів. Ми з вами сьогодні говоримо про жаль, а міг би пожаліти, правда? І сьогодні ми дивимося на своє життя, і нам сьогодні щось жалко віддати, з чимось розстатись, бо це моє, бо я цього досяг, бо я це заробив. Бог віддав свого Сина за нас, а мені жаль. Мені жаль. Щоб віддати життя за друзів, треба любити не себе, а друзів. Прикладом такої любові, такої дружби став сам Ісус Христос. Він віддав себе заради нас, Він не пожалів себе. Тому я закінчу одним простим закликом для нас сьогодні. Євангельський заклик, він звучить так. Не полюби себе, а зречися себе. Зречися всього того, чим ти обріс, все те, для чого ти звик, все те, від того всього, що тебе тримає, все те, що жалко тобі залишити. Потім приходь і слідуй за мною, говорить Христос. І нам треба всім з вами зрозуміти, що там, де ворог, він не може взяти нас гріхом, він буде брати нас саможалістю. Хай не станеться з нами цього. І завершуючи, я багато сьогодні говорив про Петра. Я говорив, що Петро така ж людина, як і ми з вами. І Петро робив багато помилок, і ми з вами сьогодні робимо багато помилок. І Петра Христос тоді направляв, виправляв його життя. І до нас Він сьогодні говорить. І ми знаємо, що ми нещодавно святкували свято Трійці, коли Дух Святий зійшов на землю, дійсно на Петрові, який робив багато помилок, який відмовляв Христа, на ньому була побудована церква. Христос використав саме Петра, щоб збудувати церкву. І ми знаємо, що Петро, він не пожалів себе, він пішов далі. І ми знаємо, що він закінчив Христа, Петра стратили. Він не пожалів себе, друзі. Тому давайте будемо дивитися на приклад Христа, на приклад Петра, передивлятися своє життя, щоб йти далі за Богом і служити Йому. Давайте ми помолимось разом.